Чолков моя любов. Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою і на лиці ярівє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. що квилить лихоте в її кождійській пісні стих, її пізнавши, чи ж я міг, не полюбити її сердечно, не відрегтися власних тіх, щоб їй віддатись до конечних, а полюбивши, чи ж я міг, я Божу її подобу сгубити серце мимо всіх. Терпіть і горя, аж до гробу. І чи ж перечить ця любов ті другі, а святій любові, до всіх, що л'ють світ під і кров, до всіх, котрих недуть околах? Ні, хто не любить всіх братів, як Сонце Боже, всіх за ти щиро полюбити не вмів тебе. Кохану в країну